Втім, відмовлятися від ідеї компенсації допомоги корисними копалинами у Трампа, схоже, не збираються. Агенція Reuters пише, що Сполучені Штати вже готують спрощену угоду. Так, попередній документ передбачав, що Вашингтон отримував би п'ятдесят відсотків наших критично важливих ресурсів. На це Україна, зрозуміло, не погодилася. Отже, тепер представник Трампа Кіт Келлог, який наразі перебуває в Києві, має розробити нову домовленість. Загалом, говорить Reuters, Київ готовий співпрацювати з Трампом у цьому напрямку, однак його вимоги мають бути не такими хижими.
Однак Кремль, який не міг не скористатися охолодженням відносин С Ш А та України, вочевидь вирішив використати любов Трампа до корисних копалин на свою користь. Як пише видання Moscow Times, на переговорах у Саудівській Аравії Росія запропонувала Білому дому е, свої природні ресурси і доступ до Арктики, аби знову почати розвивати спільні проекти. Зокрема, у Кремлі вважають, що американські нафтові компанії воліли повернутися у Р Ф, бо вони мали там дуже успішний бізнес. Втім, варто зауважити, що до повномасштабного вторгнення в Україну лише одна велика американська компанія займалася видобутком нафти в Росії.
Ну і цікава насправді ситуація, чи можна загалом проводити паралелі між тим, що несеться зараз із Сполучених Штатів Америки на адресу України, і з тим, що ми не підписали ось цю таку драконівську, не побоюсь цього слова, угоду про рідкісноземельні метали. Чи є в цьому логіка і чому насправді так тиснуть наші західні партнери Сполучені Штати Америки на проведенні виборів? Це все дуже цікаво, викликає багато питань, адже є певна перекличка із проросійською риторикою.
Ну, максимально <laughs> схожа, якщо чесно. Не у всіх, звичайно, але от такі деякі висловлювання найвищого керівництва, то це викликає глибоке занепокоєння.